Здравствуйте, я Искандер Хисамов, мой собеседник в студии Юрий Дерев'янко, народный депутат Украины. Здравствуйте, Юрий.
Добрый вечер.
Хотел бы поговорить с вами о документе, о котором уже осведомлена широкая общественность. Это проект постановления об отставке министра внутренних дел Арсена Авакова. Его подписала большая группа депутатов из разных фракций и внефракционные, такие как вы. Прокомментируйте, пожалуйста, чем вызвано появление этого документа и каковы его перспективы.
Ну, ви знаєте, вчора у нас був комітет по запобіганню протидії корупції, і одним з питань, які ми розглядали під час засідання комітету, це ситуація навколо МВС, навколо бездіяльності міністра внутрішніх справ щодо високопосадовців, які сьогодні працюють в МВС, і останніх гучних скандалів стосовно заступника міністра МВС. Ця бездіяльність проявляється в тому, що в тому числі під час коментаря засобам масової інформації міністр внутрішніх справ сказав, що позиція офіційна міністерства озвучена самим заступником міністра. Ну, всі ми були свідками того, як...
Это про Чеботаря речь идет?
Про Чеботаря. Мова йде про Чеботаря. Ми були всі свідками того, як Чеботар себе поводив із представниками засобів масової інформації і в тому числі про його видумки, пов'язані з майном, з якимись речами, які більше натякають на корупційні якісь речі. І в цьому випадку довге мовчання міністра внутрішніх справ, це, знаєте, стало тією такою майже останньою каплею, яка більшість наших колег з комітету вимусила піти на шлях такого ініціювання відставки міністра внутрішніх справ. Загалом хочу сказати, що протягом цілого року у нас виникала величезна низка запитань і до Генеральної прокуратури, і до Міністерства внутрішніх справ. Ви знаєте, що результатом нашого ініціювання відставки Генерального прокурора минулого стала його відставка, він пішов у добровільну відставку. От, але не розслідування справ Майдану, не розслідування резонансних злочинів, які стосувалися корупційних різних випадків ще режиму Януковича, ну і пізніше, це так само безпосередньо робота і Міністерства внутрішніх справ, де протягом цього року не було ніяких ефективних, ніяких результативних таких дій і ніяких результатів. Тому ця ситуація, коли почала розгортатися ще навколо заступника міністра і навколо цієї бездіяльності, то, безумовно, наші колеги Всі практично висловились дуже жорстко, і в тому числі представники Народного фронту. Один з них підписав, деякі з них просто дипломатично не підписали постанову про відставку, але ми не можемо, ну, звичайно, ми не можемо дивитися на те, що відбувається, що хтось починає через якийсь період часу, перебуваючи на посаді, можливо, починає думати, що ну, на цій посаді хтось може бути вічно, або що можна ну, робити якісь певні кроки.
Скажите. Но мнение созрело, да, так сказать? Это понятно, но вот у вас есть какая-нибудь версия? Арсен Аваков очень активный и участник Майдана, вообще человек очень активный, много пишет в Facebook там и так далее, докладывает, и видно, что он энергичный, темпераментный мужчина. А почему же тогда такое бездействие, да, абсолютно по ясным вопросам, по Небесной Сотне, да, по коррупционным делам, по прочим. Почему это может быть непрофессионализм штата министерства, то есть министр уже не может ничего сделать, если у него плохие сотрудники или недееспособные, или коррумпированные. В чем там дело?
Ну, ви знаєте, він достатньо вольова і мужня людина для того, щоб приймати рішення, і такі рішення він продемонстрував, що він вміє і може приймати. Я думаю, що причина полягає в тому, що велика кількість співробітників МВС, високопосадовців, призначені за квотним принципом. Тобто, або це частина квоти із своїх колег із фракції, або це частина квоти з якихось інших фракцій чи політичних сил. І я думаю, що це може бути однією з причин. Це перше. Друге, це відсутність волі щодо рішучих дій, коли мова йде про там своїх соратників, які, ну, скажімо так, м'яко зробили погані вчинки, от, і небажання висвітлювати цю ситуацію публічно і швидко для того, щоб уникнути оцього резонансу. Але це все спрацьовує рівно навпаки. Тобто, якщо б ці дії були швидкі і оперативні, це, я думаю, додало би навпаки підтримки і поваги до міністра. А так як ми бачили, що відбувалося, мабуть, відбувалися якісь внутрішні дебати, внутрішня боротьба, чи треба карати, чи не треба, чи треба звільняти, чи не треба. От. І це ж призвело тільки до обурення і в суспільстві, і серед народних депутатів, тому що все починається з керівництва, все починається з голови.
Да.
І якщо є потурання таким речам, то вони перетворюються в щось набагато гірше. І це ми бачили за минулого режиму, ми це бачили, в що перетворюються такі потурання чи можливість вчиняти будь-які дії, якщо хтось це покриває.
Ну вот я бы тут вот привел, наверное, попросил бы вас прокомментировать в этой связи. Вот эту историю достаточно безобидную, там нет, ну, по крайней мере, на поверхности элементов коррупции, там, злоупотребления и так далее. Это вот та самая одиозная поездка руководителя госслужбы по чрезвычайным ситуациям Зорина Шкиряка спасать, значит, наших туристов, альпинистов там и прочих людей из Непала.
Вот когда он взял с собой там много журналистов, в общем, ну, мы все знаем, чем это дело кончилось. Вот, может быть, здесь как-то сошлись и непрофессионализм, и там какая-то показуха, и непонимание вот своей ответственности перед страной и обществом. А как вы прокомментировали бы, может быть, я ошибаюсь?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це трошки інша історія, це бажання замінити піар на чи професіоналізм на піар. От, і тут, безумовно, відсутність.
И это же во многом свойственно и работе всего Министерства внутренних дел, и министра. Это вот очень большая составляющая пиар и мало дела.
Ви знаєте, я би сказав так, що багато в тому, що зробив в даному випадку пан Шкіряк, дійсно є абсолютно непрофесійним. Це є непрофесійні дії, нерозуміння того, що робиться, абсолютно нефахова підготовка до тієї важливої справи, за яку він взявся. От, це перше. Коли ми кажемо загалом по міністерству, то я думаю, що багато речей робиться позитивних, але в той самий час є достатньо обґрунтована і об'єктивна критика, яка мала би сприйматися міністром швидко і реагувати він мав би оперативно, того, що не відбувалося і по відношенню до посад, які мали бути звільнені, по відношенню до людей, які повинні бути звільнені з відповідних посад, і по відношенню до тих, хто чомусь затримався попри люстрацію, яка мала відбутися, і по відношенню до того, що рівень ставлення до Міністерства внутрішніх справ, до міліції сьогодні за рік не змінився, а можливо навіть ще й погіршився. Людей я маю на увазі. Це дуже важливий такий показник, коли після Майдану, після революції ми мали перетворити правоохоронну систему саме в правоохоронну, а не в каральну. Саме систему, яка забезпечує захист людям, а не є інструментом для викачування з них грошей і здійснення якихось корупційних речей.
Преследование.
Тому, на превеликий жаль, поки що ми цього не бачимо, цих різких змін, і як наслідок, як результат, рівень довіри до міліції сьогодні досить низький. Це ще один із таких показників узагальнюючих, я би так сказав, в тому числі і керівництва. І навіть те, що після нашого ініціювання, ви розумієте, що у нас комітет відбувається в онлайн, трансляції, журналісти у вільний спосіб можуть бути на комітеті і все висвітлювати.
Наблюдать.
І те, що через годину чи через дві з'явилася інформація, що пан Чеботар подав заяву про відставку, я думаю, що це 100% підштовхнуло до таких дій, і це була така спроба якось з цієї ситуації виходити.
Ну вот смотрите, я думаю, что нам надо глубже, и вы уже назвали одну из болезней нынешнего правительства, да и всех предыдущих, это квотный принцип формирования, да, когда заместитель назначается от других политических сил и так далее. Что касается МВД, да опять же и общая проблема. Была попытка вот широкой люстрации, да, то есть вот чистка аппарата Министерства внутренних дел.
С другой стороны, была попытка судебную власть очистить и так далее. Много было попыток, они отчасти не совпадали с законодательством, с Конституцией, отчасти с практикой. Но, по крайней мере, сейчас можно сказать, что не очень удачно проходят эти процессы. Я к чему говорю? Вот мы, допустим, снимем Авакова, поставим какого-то другого человека. А все эти коренные недостатки системы, они останутся?
Безумовно, ми повинні говорити про реальну реформу, про реальне перезавантаження і зміну системи, в тому числі, в першу чергу, правоохоронної системи, судової системи, без чого не може бути ніякої справедливості, в принципі, якщо ми не перезавантажимо судову систему і не змінимо правоохоронну систему. Але ці процеси так само залежать від керівництва. Якщо керівництво не імітує, а рішуче йде по цьому шляху і рішуче робить певні кроки, то ініціатива виходить звідти, і це відбувається досить швидко. Минув рік, це не маленький період часу, не малий період часу, при тому, що за останні 5-6 місяців, ну фактично 5 місяців роботи нового складу Верховної Ради, ну, будь-яка підтримка конструктивна, яка стосується реформ, у Верховній Раді може бути підтримана. От, тому я би сказав так, що, безумовно, заміна просто міністра нічого не дасть. Але це треба робити паралельно, це треба робити реформу і одночасно давати чіткий сигнал і чинному міністру, і тому міністру, який буде наступний, що він повинен бути ефективний. Він повинен бути тим міністром, тим зразком, що дійсно правоохоронна система не є корупційною системою, правоохоронна система в першу чергу бореться з корупцією, а не покриває в тому числі високу корупцію, яка стосується і уряду в тому числі.
Понятно.
Тому що сьогодні МВС, так само як і Генеральна прокуратура, хоча велика частина підслідності стосовно хабарів і інших речей стосується МВС, але ми бачимо, що тільки в результаті якихось скандалів випливають на поверхню ті такі жахливі речі, які стосуються розкрадання коштів на сотні мільйонів гривень, і ми чомусь це не чуємо з боку МВС. Так, добре, що сьогодні одного хабарника, чи другого, чи третього дрібного беруть і заарештовують, це добре.
Ну, это опять такие точечные и часто, опять же, сопровождающиеся серьезным большим пиаром действия, а системной работы вот нет.
Але,
Я как раз и задаю вопрос, что нужно сделать в системе. Вот мы назначим какого-нибудь хорошего человека, да, что будет? Мы уже назначали, да, и, кстати, в Министерстве внутренних дел есть грузинская вот заместитель, есть в других министерствах также иностранцы, которые вроде как вот, печати на них такие, что они антикоррупционные, чистые люди. Но дело не движется.
ну, ви знаєте, якщо дивитися ширше і не дивитися на наслідки, про які ми зараз говоримо, тому що ми зараз говоримо про наслідки. Як говорити про причини, то причина криється в глибокій політичній корупції, яка складається ще з процесу формування влади, з процесу страшної олігархізації діючої нашої України сьогодні і влади, і економіки.
І коли до Верховної Ради потрапляють люди і політичні партії, і фракції не тому, що вони змагаються ідеями, змагаються своїми переконаннями, а змагаються де-факто грошима. Ну, до прикладу, всі вибори у Бундестаг німецький, вартість всіх політичних партій складає 70 мільйонів євро. А вартість українського політикуму, коли мова йде про вибори до Верховної Ради, сягає від 500 мільйонів до мільярда, мабуть, євро, мільярда доларів.
Я здесь абсолютно с вами согласен.
Тому, коли мова йде про отакі речі, то треба починати з цього. То повинно бути державне фінансування політичних партій, закон, який зараз ми розробляємо і вносимо. Повинна бути ухвалена стратегія деолігархізації, яку ми зареєстрували як політична партія «Воля», як депутати, які представлені в парламенті. Повинні бути зроблені речі, які забороняють політичну рекламу, як це в Європі, коли мова йде про вибори, телевізійну політичну рекламу в першу чергу, коли є безпосередній контакт з виборцями. Повинна ефективно працювати система, яка стосується антимонопольного комітету. Повинно бути відокремлення олігархів від влади, і ми пропонуємо в тому числі, щоб був створений своєрідний реєстр пов'язаних осіб з олігархами, які не можуть займати певні посади у державі, міністерства, відомства, комітети, для того, щоб не впливати на ці речі.
Давайте
Тому що з цього починається потім корупція. Якщо в цьому це є корінь.
совершенно верно. Да, сердце коррупции – это избирательная система, дорогие выборы, в которые вкладываются те же олигархи, на которые финансируют и партии, и отдельных депутатов, мало кто может оплатить собственную кампанию и так далее.
Звичайно. Звичайно.
Поэтому у нас имеем то, что имеем. Это классика, это Ли Куан Ю, великий лидер, сказал, что вся сердце коррупции в избирателях в дорогих выборах. И вот мы сказали, так не считаете ли вы, что надо вот этому парламенту, вашему составу парламента, заняться именно этим?
Абсолютно правильно.
То есть, ну, можно даже представить такую радикальную вещь, что вот этот парламент историческую роль свою сыграет в том, что он изменит полностью правила выборов и объявит новые.
Звичайно, вважаю. І мало того, ми не тільки це вважаємо, ми це і ініціюємо. Ми ініціюємо те, щоб у нашій...
Мы это кто?
Ми це депутати від політичної партії «Воля», я обраний парламент від політичної партії «Воля».
Угу.
Ми зареєстрували законопроект, який стосується стратегії деолігархізації України, де чітко покроково прописані кроки, як зробити так, щоб деолігархізувати владу і економіку, і які треба закони прийняти, в тому числі виборчий закон, відкриті партійні списки, відкриті, підкреслюю, партійні списки, заборону реклами, державне фінансування політичних партій. Це дасть можливість удешевити і здешевити той бар'єр політичного проходження в парламент. Це перше. Друге, коли ми говоримо про економіку, це та сама ситуація, яка створює пов'язаних осіб, які сьогодні керують медіа і володіють медіа і інших бізнесів. Це та сама ситуація, яка пов'язує осіб, які сьогодні керують банками і іншими бізнесами, які між собою пов'язані. Це ситуація, яка стосується більш прозорого рішення по антимонопольному законодавству.
Мало того, ми вважаємо, що якщо оці кроки не робити, якщо не перезавантажити владу, починаючи з Верховної Ради, і привести рівень вартість наших виборів щонайменше як в Німеччині, ну, якщо там вдвічі більше населення, то вартість наших виборів має бути 35 мільйонів євро максимум, а не на два, а не на порядок більше.
С другой стороны, есть сомнения. С другой стороны, есть сомнение, что коррумпированная государственная система, она сможет проконтролировать чистоту этих выборов и трату денег на выборы от компании. Как-то вот мне кажется, что я не могу себе представить, что у нас будет эффективный контроль за расходованием средств на избирательную кампанию.
А ви знаєте, це той самий випадок, який відбувався в нас в період минулого скликання Верховної Ради, коли ні уряд, ні, по суті, президент не був зацікавлений в тому, щоб навіть був ухвалений закон про люстрацію. Але люди, розуміючи потребу оновлення і очищення влади, наскільки сильно вимагали і тиснули, суспільно тиснули на все, що рівень підтримки цього питання в суспільстві сягав 80%. Так от, що люди усвідомлять, що ключ до перезавантаження влади, якості життя, прибирання оцих підстав для створення корупції саме полягає в тому, що виборче законодавство повинно бути змінене, що фінансування політичних партій, контроль повинен бути змінений, і в тому числі, я ще раз підкреслюю, державне фінансування політичних партій, як це в багатьох європейських країнах, і буде це вимагати від депутатів, то кожна фракція, навіть якщо вона сьогодні залежна від того чи іншого олігарха, буде дуже добре думати, як голосувати на підтримку чи не підтримку такого закону, маючи на увазі, що будуть наступні вибори, і вони або втратять, або отримають підтримку людей.
Хорошо. Да, здесь я полностью согласен. Единственный шанс – это давление общества на власть, вот открытость и давление общества.
Звичайно.
Но вот сейчас есть еще одна тенденция. Это, так сказать, ну, борьба или конфликт официальной власти с некими другими центрами, которые созданы были обществом, Майданом. Я имею в виду те же добровольческие военные формирования, волонтерские, прочие организации, которые способны, в принципе, критиковать власть, они даже частично во власть входят. Тем не менее, сейчас развивается вот такой конфликт. Он может быть понят, с одной стороны, тем, что, ну, государство должно единовластие установить свое, не должно быть разных там других вещей, а с другой стороны, это, возможно, попытка, так сказать, ограничить те силы, которые могут власти возразить и которые могут эти требования, о которых вы сказали, громко произнести.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що якщо ми говоримо про ту патріотичну частину тих середовищ, про які ви говорите, і добровольчі батальйони, в тому числі, які захищають державу, і громадські рухи, і всі інші, то тут питання в тому, що всі ми разом усвідомлюємо потребу захисту країни сьогодні. Якщо ми говоримо про конструктив, про те, що ми критикуємо конструктивно і пропонуємо конструктивні речі, які спрямовані на те, щоб прибрати геть корупціонерів, щоб збільшувати розуміння громадськості Як перезавантажувати і що треба робити, щоб країна ставала іншою, то я думаю, що в цій частині тут все добре. Якщо ми говоримо, чи зацікавлена влада сьогодні спиратися на громадськість, на громадський рух, я думаю, що вона повинна і просто приречена спиратися. Інакше вона може потерпіти те саме фіаско, яке потерпіла попередня влада. Тому сьогодні ми повинні говорити про те, що саме через суспільний тиск, а не через зміни зверху, якщо ми кажемо про бажання деолігархізуватись, як можна деолігархізуватись, коли сьогодні всі фракції і фактично сформований уряд, і міністри, і інші представники у владі, вони залежні від олігархів. І здебільшого захищають їхні інтереси.
Совершенно верно.
І здебільшого захищаючи їхні інтереси, вони суперечать інтересам широкої громадськості, широкої мас.
Совершенно верно. И вот тот факт, который время от времени всплывает на поверхность, но потом как-то уходит, то, что перед выборами в Вену к Фирташу ездили Порошенко, Кличко, это известно. И сейчас там многие политические деятели, так сказать, замечены. Вот это показывает, очевидно, то, что нынешняя структура, система власти, она вообще, ну, она не может решить тех задач, о которых вы говорите.
Ну, ви знаєте, якщо ще позаминулому скликанні парламенту чи минулому, позаминулому ми тільки ззовні це спостерігали, в минулому зсередини, кількість таких людей чи представників громадянського суспільства була дуже маленькою фактично, тому що все формувалося по закритому корпоративному принципу, в тому числі за олігархічним принципом, то вже зараз в парламенті є кілька десятків людей, які навіть зайшли по інших фракціях, по значить, списках інших фракцій, які добре це розуміють і добре розуміють цінність і важливість саме того, щоб збільшувати от такий тиск на ці зміни.
Вот. Это понятно. Ваша оценка?
І це є шанс, і це є реальний шанс для України при наступному перезавантаженні парламенту, який 100% відбудеться. Причому я далекий від того, що ну, цей парламент при такому форматі, при такому його формуванню зможе там проіснувати там 4 роки. Я думаю, що це буде набагато швидше перезавантаження і, мабуть, це буде єдиний правильний шлях України, так само, як це здійснювалося в Італії, коли часто перезавантажилась влада, очищалась таким природнім способом, викидались ті люди, які або були демагогами, або були тими, хто хотів себе подати зовсім по-інакшому, ніж насправді він був. І в такий спосіб, а не в спосіб там наступного якогось майдану чи якогось розколу України, от в такий спосіб, я думаю, що Україна буде рухатись. І вже до сьогодні достатня кількість таких людей є в парламенті, які можуть цю інформацію проявляти, переконувати людей, поширювати і
То есть, То есть вот для того, чтобы пришли люди правильные, да, которые способны обеспечить реформы и так далее, нам нужно использовать опыт, ну или как, почаще ротировать, производить ротацию и парламента в том числе через выборы.
Безумовно.
И первая задача, я формулирую ваши слова, есть правильное, честное избирательное законодательство, выборное.
Безумовно. Це є ключ, оце основний ключ до того, щоб Україна дійсно реально змінювалася.
То есть в результате Майдана и последующих выборов мы имеем несколько десятков, по вашим оценкам. Я разговаривал с Олегом Березюком, значит, вице-спикером, он говорил, где-то человек 60, говорит, правильных людей сейчас. Но это из 400, это пока маленький процент. Должно пройти несколько туров выборов, чтобы очистилась власть по-настоящему.
Ви знаєте, це може відбуватися дуже швидко і, скажімо, якщо сьогодні це там 20% чи там, ну, трошки менше, ніж 20%, то може так статися, що наступні вибори це буде половина парламенту. Тому те, що 60 осіб, чи 60 таких людей, за оцінками мого колеги, сьогодні перебуває у парламенті, повірте, це дуже немало.
Это немало.
Це дуже немало.
Спасибо, Юрий, наше время истекло, но мы уже вышли на какие-то решения. Нам нужна ротация, нужно еще очищение власти. Успехов вам в этом деле.
Дякую.
Спасибо. Всем до свидания.
До побачення.